Українська народна казка "Циган та ковбаса". Прийшов циган до одної газди. Хотів трохи посидіти на великому багатстві. Газди нема вдома, а газдиня принесла з комори добрячу ковбаску і смажити її на пательні. Циган дивиться і ковтає слину. Потім почав казати: "Жінко, ваша хата є найфайніша у селі. Звідки то у вас?" "Та то то мені тато збудував", похвалилася багачка. "Я теж хочу поставити таку файну хату. Дайте мені оту ковбасу, що у вас на пательні, аби м зміряв нею, скільки ваша хата має уздовж і вшир". "Ну, то ж візьми", відповіла улещено газдиня. Циган узяв ковбасу з пательні і поміряв довжину й ширину хати. А потім каже: "Я піду, газденько, і поміряю те місце, де побудую свою хатку". "Поміряй, поміряй і принеси швиденько ковбасу, бо треба її смажити. Чоловік от-от надійде з роботи". Циган закинув ковбасу на плече і пішов міряти землю. Вертається газда з поля. Сів на лаву і каже: "Підсмаж мені, жінко, ковбаси". "Ой, нема. А де вона?" "Та он циган випросив, пішов міряти землю, де має будуватися, та зараз принесе". Чоловік і жінка чекали, чекали, а циган і донині не приніс ковбаси.